Харківський національний університет внутрішніх справ – це потужний центр вищої освіти та наукової діяльності Ем Ве Ес України. Це новітні технології, що впроваджуються в систему підготовки кадрів для національної поліції за всіма світовими стандартами. Очолює поліцейський виш член-кореспондент Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. В університеті працюють шість факультетів – слідства, кримінальної поліції, превентивної діяльності, кіберполіції, заочної підготовки працівників національної поліції, права та масових комунікацій, інститут післядипломної освіти, Сумська філія та Кременчуцький льотний коледж. Через війну в Україні університет був вимушений передислокуватися до інших регіонів. Сьогодні його факультети працюють у містах Вінниця і Кам'янець-Подільський. Харківський поліцейський виш повернеться на основну навчальну базу в місто Харків, коли дозволятиме безпекова ситуація. Але на Поділлі й надалі працюватиме філія навчального закладу. Освітній процес забезпечує тридцять кафедр, сім циклових комісій, чотири науково-дослідні лабораторії, чотири спеціалізовані учені ради з захисту дисертаційних досліджень, потужний науково-педагогічний колектив, в якому працюють сто докторів наук, триста дев'ять кандидатів наук, сімдесят один професор, понад двісті доцентів, шість старших наукових співробітників. Звання заслуженого присуджене одинадцятьом працівникам вишу. Діє навчально-тренувальний полігон Центру боротьби з кіберзлочинністю та моніторингу кіберпростору, Центр корекційної та психодіагностичної діяльності, гендерної освіти, Центр українсько-польського розвитку, кабінет для навчання курсантів майстерності водія, музей вишу. Працює юридична клініка, де курсанти і студенти під керівництвом досвідчених фахівців надають безкоштовну юридичну допомогу малозабезпеченим верствам населення. Розвивається міжнародна діяльність. Університет бере активну участь у міжнародних програмах та проєктах, орієнтованих на удосконалення правоохоронної системи України, наближення її до кращих світових стандартів. Незважаючи на воєнні складнощі, за підтримки ай сі тап, міжнародної програми підвищення кваліфікації для органів кримінального розслідування Департаменту юстиції С Ш А, реалізується проєкт «Поліцейський офіцер громади». Бібліотека університету – це потужний осередок посилення інформаційної підтримки для здобувачів освіти та науково-педагогічного складу. Книжковий фонд налічує майже п'ятсот тисяч примірників, електронна бібліотека – біля п'ятдесяти п'яти тисяч повнотекстових електронних джерел. Бібліотеку ХНУВС включено до довідника університетських бібліотек світу. Університет є засновником і видавцем п'яти науково-фахових видань з відкритим доступом, які включено до національних і міжнародних наукометричних баз. У відомчому закладі вищої освіти багато уваги приділяється розвитку фізичної культури та спорту, здоровому способу життя. Майбутній правоохоронець має бути фізично підготовленим до виконання службових завдань, вміти захистити та надати допомогу тим, хто не може цього зробити сам. Численні спортивні секції із самбо і дзюдо, боксу, гирьового спорту, легкої атлетики, ігрових видів спорту, футболу, волейболу, баскетболу, спортивні змагання, які регулярно проводяться в університеті, допомагають формувати Силу, характер, вольові якості молодої людини. Найбільш талановиті й підготовлені курсанти та студенти захищають честь університету і нашої держави, здобувають перемоги на змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівнів. Курсантська і студентська молодь університету забезпечена комфортними умовами не лише під час навчального процесу, але й у побуті. Сучасні гуртожитки, їдальні, медико-санітарна частина. Слід зазначити, що навчальні корпуси й гуртожитки обладнані сучасними укриттями на випадок повітряної тривоги або обстрілів, де є і необхідні інструменти, і засоби зв'язку, запаси медикаментів, їжі та питної води на кілька діб. Позанавчальний час насичений подорожами, цікавими екскурсіями, відвідуванням різних мистецьких заходів, участю у творчих гуртках. Здобувачі вищої освіти та науково-викладацький склад вишу – активні учасники волонтерського руху. Війна поставила нові цілі й завдання, вирішення яких стало справою честі для колективу поліцейського вишу, допомога бійцям З С У, медичним закладам і дитячим установам, ветеранам і малозабезпеченим. Кожен на своєму місці робить усе від нього залежне, щоб наблизити перемогу над ворогом. Знання, закон, честь. Це девіз Харківського національного університету внутрішніх справ. Саме в цих словах полягає життєве кредо всіх працівників, курсантів, студентів, випускників університету. Саме на цих підвалинах ґрунтується його минуле, теперішнє і майбутнє.